Проводимо мийку всіх запчастин. Проводиться притирка клапанів абразивною пастою. Затяжку головки блока проводиться згідно з технічної документації. Також та інформація є доступна в інструкції, котра додається до прокладки головки блока. Завершальний етап дотягування болтів головки проводиться вже без динамометричного ключа. Ставимо шестерню газорозподілу, шпоночка, болт кріплення шестерні. В цьому моторі він новішого зразка з муфтою випередження. Болт затягуємо моментом 30 кг, 300 ньютон. Установка газорозподілу дуже проста. Мітка на зубі шестерні колінвала і де вона є? І дві мітки на відповідних зубах шестерні розпредвала.
Ставимо помиті стаканчики і можна закривати кришку, за котрою є штанги і штовхачі. З цієї сторони в нашому моторі є теплообмінник. Прокладки на теплообмінник бажано використовувати паперові, нові, а не герметик, тому що в цьому місці погано ходить через температурні перепади герметик без прокладки. Поставили бокову кришку. Зверху вже стоять штанги, вісь коромисел. Важливий момент звертати увагу на оцю проставочку між половинками осі коромисел. Передня кришка. Зараз будемо міняти сальник. Угу. Окей. Не переживай.
Видно, видно. І зараз видно є. Десь на тут
Підготовка до установки форсунок. Витираємо колодязі. В одному з отворів кріплення теплообмінника виявився шматочок вламаного болта. Набір для реставрації різьби М8. Беру мечик.
Ага.
В наборі є сверло хитрого калібру. Після сверлення нарізається спецрізьба і вже в готовий різьбовий отвір вкручується спіралька, гартована нержавійка. Всередині спіралька після правильного вкручування має профіль різьби М8. Тобто не збільшена різьба, а звичайна.
І грати.
Ставимо корпус масляного фільтра, він тут такий перевернутий разом з оцими шлангами. Сюди ще буде під'єднуватися мащення паливного насоса. От. Ну і само собою сюди ставимо купол і новий масляний фільтр.
Установка форсунок. Розпилювач попередньо виміняний, форсунки відрегульовані. Туди в гніздо вкладена шайба нова, гаєчки. Ставимо вихлопний колектор разом з турбіною. Турбіна тут після реставрації. Трубка маслоподачі і злив з турбіни.
Звідси стань, з цієї сторони.
Ставимо помпу охолодження, вентилятор. З цієї сторони монтується генератор. Звідси, як ми бачимо, вже стоїть паливний насос. Насос ставиться по мітці. Мітка – це мічений зуб напроти стрілочки отут в отворі. Трубки ще не законтрагаєні.
Плюс-мінус там чуть-чуть, все, там достаточно.
Зараз ставиться трубочка обратки
Вони ще потягнуться, воно зараз може.
от сюди. І буде монтуватися паливопроводи низького тиску. Так, поставили фільтр, залили повний фільтр, заливаємо масло, поставили вже корпус термостата, установка стартера, поставили щуп, маслоподаюча трубочка намащення насоса, поставили радіатор, значить, прокачали паливо. Поки що зняли от від турбіни впуск, тому що нема клапанної кришки. Мусить чуток попрацювати. Після того перерегулюємо клапана і вже в кінці ставимо клапанну кришку. Також важливим моментом є контроль підтікання по обратці. Масло вже влите. Масло в нас клієнт пан Василь привіз кастрол, він свій мотор любить. Ну, в принципі, його так чи так через невеликий відрізок часу після ремонту треба буде поміняти. Ну, але тим не менше. Акумуляторчик, зарядочка, розетка. Лиємо ще воду, відра мало.
Все? Чекай, де кришка сюди? Так. Кришка.
Щось або воздушить, або ручна не качає.
Треба дзвонити власника, питати, чи він так не робить. Це воблінг рейки.
Ні, це не рейка. Я розумію, це регулятор водить. Така велика амплітуда, це водить регулятор по-любому. Так, знімаємо насос другий раз. Заїдання в одного з плунжерів, в результаті оте гавкання. Підрозібрали насос, регулятор. Шукаємо причину заїдання регулятора, тугий хід рейки. Зараз зняли в другому циліндрі. По черзі визначили, на кожному плунжері відпускали гайку, штуцер. Визначили, що заїдання на другому циліндрі. Регулятор в порядку, без люфтів. Ремкомплектик. Провели ревізію. Заміна сальничка звідси. Ну, прокладочка. Ну, люфти в нормі, все в порядку. Будемо складати. Черговий раз поставили паливний насос. Зараз вже позбулися проблеми з заїданням рейки. Ми так надіємося. Як і очікувалося, робота двигуна стала рівною. Дамо йому трошки попрацювати на обертах середніх і проконтролюємо всі підтікання. Ну і в загальному можна віддавати клієнту. Хто додивився до цього місця, всім дякую за увагу. Кому буде цікаво чи будуть якісь питання, номер телефону буде в описі під відео, прошу дзвонити. Всім гарного дня!